І ті експонати, які тут представлені, це і волинська ікона Різдва Христового у виконанні народного іконописця XVIII століття, і дідухи, і маски ряджених, і вертеп, і сучасні композиції Різдва Христового, вони втілюють оті народні традиції пошанування і прославлення Ісуса Христа. Христос рождається, славімо Його! Христос з небес, зустрічаємо. Ті слова, які зараз летять над цілим світом, які несуть оту любов до Спасителя, наші найкращі почуття, нашу духовність. І сьогодні колядки і щедрівки в нашому музеї буде співати кліросний хор Кафедрального Свято-Троїцького собору. Але перед тим, як надати слово отцю Юрію і учасникам цього хору, я хочу надати слово владиці Матфею, єпископу Володимиру-Волинському, з тим, щоб він нам сказав декілька слів у ті радісні дні і благословив наше сьогоднішнє дійство.
Шановна пані директор, всечесні отці, дорогі браті і сестри, дійсно це різдвяний час, час радості, торжества нашої віри, і кожен приносить свої плоди Богові, наскільки він може це зробити. Згадаймо, що і до Христа, Богомладенця, який народився, прийшли троє царів і принесли свої дари – золото, ладан і миро. І цим самим показали, що і ми повинні в чистоті своєї віри приносити плоди, які назначені для Бога. І що приносить найбільше наш український народ? Це спів наших колядок, в яких ми прославляємо новонародженого Христа. Тому в ці різдвяні дні і відбувається таке дійство, як зустріч з вертепами, з колядниками, в яких новонароджений Христос постає перед нами як Спаситель світу і Спаситель кожної нашої душі. І ми прославляємо Його в тих піснеспівах урочистих, різдвяних, які зближують нас із нашим Богом. Ми вдячні і директору, і працівникам музею Волинської ікони за надану можливість сьогодні бути тут і разом долучитися до цього урочистого дійства різдвяних колядок. Я від імені нашого митрополита, керуючого Волинською єпархією, митрополита Луцького і Волинського Михаїла, хочу привітати Працівників, пані директора музею, наших хористів кліросного хору Свято-Троїцького кафедрального собору. І дозвольте від імені митрополита Михаїла привітати з різдвяними святами вас усіх, хто зібрався тут, в цьому славному музеї, і побажати, щоб різдвяні свята принесли в наші душі найперше мир, мир і благословіння від Господа нашого Ісуса Христа, який в вертепі народився і в яслах був положений. Нехай мир і благословення прибуде з усіма вами. Дякую. Христос рождається.
Христос рождається. Для нас випала велика честь саме у цей рік презентувати наші піснеспіви саме в свято Різдва Христового, коли ми продовжуємо прославляти новонародженого младенця Ісуса. І це нам велика честь випала саме в Музеї Волинської ікони. Тому наш виступ присвячується частково і презентації нашого диска, який вийшов у світ. І частково як вітання для усіх вас, для всіх волинян, для всіх християн із святом Різдва Христового. Трошки розкажу про наш колектив. Як такого початку кліросний хор немає, тому що кліросний хор є постійно у храмі, чи то кафедральному, чи то в іншому якому місцевому храмі, де постійно звершується служба Божа. Але в такому складі, як зараз, він почав згуртовуватися у 2000 році. В доробку нашому, в спадку нашому, в репертуарі є багато піснеспівів, в основному обіходних, які повсякденно співаються у Божому храмі. Також ми виконуємо і багато піснеспівів, які є спадком Києво-Печерської лаври, Почаївської лаври і інших українських композиторів, які творили оці шедеври української духовної музики в нас на Україні. А також у нас є велика кількість колядок, хоча сьогодні ми всіх не зможемо вам заспівати, але хочемо вам заспівати, які є найкращі, і донести цю різдвяну радість до кожного серця, щоб ви сьогодні набрали цієї позитивної енергії, цієї благодаті від младенця Ісуса і несли цю благодать у свій дім, і щоб вона з вами перебувала протягом всього року. Христос народився!
Добрий вечір, люди добрі, у вашій оселі. Прийміть щирі побажання на свята веселі. Хай вам радість усміхнеться зіркою ясною, хай вінчається вам праця славою гучною, хай любов і щира згода живуть поміж вами. Будьте дужі і здорові з вашими дітками. Христос рождається!
Кліросний хор Кафедрального собору Святої Трійці щиро вітає вас з Різдвом Христовим. І в такі тихі, колядні, засніжені вечори бажаємо вам щедрих колядок, повноти духовної радості, здоров'я та щастя. Христос родився, засія радість на цілий світ. Прийміть від нас ви в ці хвилини щирий привіт, привіт сердечний та побажання Господніх ласк. Хай добра воля з Божого трону зійде на вас, на вас і вашу родину, та на цей дім. Христос родився, Його ми славім.
Господь Бог предвічний, нині нам родився, з пречистої діви в ясла положився. Хори ангельські співають, нарожденого вітають. Слава, слава, слава вовишні Богу. Хори ангельські співають, нарожденого вітають. Слава, слава, слава вовишні Богу. Пастирям у полі ангел ся являє, та їх до вертепу щиро запрошає, щоб дитятку честь віддати і весело заспівати. Слава, слава, слава вовишні Богу. Щоб дитятку честь віддати і весело заспівати. Слава, слава, слава вовишні Богу. І з небесним хором всі днес веселімся, і Христу дитятку низько поклонімся, в нім надію покладаймо і весело заспіваймо. Слава, слава, слава вовишні Богу.
В нім надію покладаймо і весело заспіваймо. Слава, слава, слава вишніх Богу.
Хай у добрі проживає вся ваша родина. Колядуйте, веселіться, бо весела днина.
Добрий вечір тобі, пане господарю, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Ой, радуйся, земле, син Божий народився. Застеляйте столи та все килимами, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Ой, радуйся, земле, син Божий народився. Та кладіть калачі з ярої пшениці, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Ой, радуйся, земле, син Божий народився. Бо прийдуть до тебе три праздники в гості, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Ой, радуйся, земле, син Божий народився. А що перший праздник, Рождество Христове, радуйся, ой, Земле, син Божий народився. Ой, радуйся, земле, син Божий народився. А що другий праздник святого Василя, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Ой, радуйся, земле, син Божий народився. А що третій праздник, святе Водохреща, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Ой, радуйся, земле, син Божий народився. Хай святкує з нами вся наша родина, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Ой, радуйся, земле, син Божий народився. Вся наша родина, славна Україна, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Ой, радуйся, земле, син Божий народився. А на цьому слові бувайте здорові, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Ой, радуйся, земле, син Божий народився. Христос народився!
Славімо Його!